Привіт! Мене звати Костя, і це продовження огляду новинок, які були на виставці в рамках Paddle Sports Show. Черговий каяк від е, Еріка Джексона, е, який виробляє тепер каяки під своїм власним брендом під назвою Apex. І е, він презентував фрістайл каяк. Вважається, що це, чи він вважає, що це найкоротший фрістайл каяк, і в той же час він найлегший каяк. Коштує таке задоволення дві тисячі триста дев'яносто дев'ять євро. І, як сам каже Джексон, якщо ви не готові його купувати, краще не пробуйте. Я бачу, що з такими фразами е, у Джексона взагалі проблем немає. І в той же час він розказує про так звану Carbon Revolution, тобто це свого часу м, спіткало велосипедну індустрію, коли е, карбонові вироби стали одним із провідними в цій індустрії. Так само і про каякінг. Тобто йде все до того, що карбонові не витісняють, але вже доволі сильно конкурують з поліетиленовими каяками, тому що вони максимально легкі, вони не, не дешеві, але в той же час вони е, за рахунок своєї ваги дозволяють розкривати більше потенціал себе як каякера. Тому будемо дивитися, і цікаво, як буде змінюватися індустрія виробництва каякінгу. І ще хочу розказати про один е, новий для мене бренд каяків, який називається Design Kayaks. Е, я так і не зрозумів, чи це суто датський бренд, чи це е, південноафриканський бренд з датським корінням. Е, факт того, що за цим брендом стоїть чоловік, який до цього займався виробництвом човнів, і дівчина, яка працювала в Лего. Вони виробляють свої каяки як повністю з переробленого пластика, так і з скловолокна. Відповідно, ці каяки мають різну вагу. Ну і в цілому, просто щоб ви знали, що є ще й такі цікаві бренди. Також, що мене зацікавило, як кріпляться сідушки, тобто задня спинка в каяку. Тобто вона, вона фіксується на гвинтах, що, мабуть, не дуже швидко можна змінити і не дуже, мабуть, логічне рішення для прокатних каяків, але в той же час, якщо це особистий каяк, то, в принципі, можна заморочитися і підрегулювати. Але в цілому не можу зрозуміти, чим зумовлено взагалі такі рішення. Оновлена лінійка фартухів від Level шість. Вони відходять від використання неопрену. В принципі, свого часу неопрен був революційним матеріалом для якихось водних видів спорту.
Тому що він має, в принципі, доволі добрі теплоізоляційні характеристики, але зараз, враховуючи те, що цей матеріал це матеріал наслідок виробництва з нафти, то намагаються мінімізувати використання цього матеріалу і шукають якісь альтернативи. І Level шість цю альтернативу знайшли в вапняку. Я не занурювався в якісь технологічні особливості процесу, як воно насправді відбувається, але, ну, теж цікаво. І ще цікаво, що в їх нових фартуках є можливість регулювати, тобто визначити довжину тубусу. Тобто раніше можна було це якимось кустарним методом зробити, але тут вони вже прям зробили спеціальні відсічки, де можна відрізати, нанесли спеціальні силіконові або гумові, гумові тримачі, за рахунок яких цей фартух не має сповзати, навіть незалежності від того, яку довжину ви собі оберете. А для тих, хто дуже сильно дбає про своє власне спорядження, є ось така речовина, яка зроблена для прання, дезінфекції і оновлення первинних властивостей вашого спорядження. Тому в цілому, якщо дбаєте за власним спорядженням, то можете спробувати якийсь спеціалізований засіб для догляду за ним. А фірма Spade, виробник каяків, але він також виробляє і драйсюти, і драйтопи, і в той же час вони виготовляють весла. Поділилися своєю, своїм веслом під назвою Isle, Isle, Isle. Теж не дуже багато чогось, якихось характеристик про нього розказали, але в цілому ну, виглядає як звичайне whitewater весло. ен ар ес також сказали, що вони зробили редизайн лінійки своїх драйсютів, і головна відмінність, яка в цьому редизайні сталася, це те, що крой крій став більш атлетичним, тобто тепер це костюми менш мішкуваті, і це мало би добре відчуватися, якщо ви раптом починаєте плавати в воді, і у вас тоді менше супротив, і ви себе трошки комфортніше почуваєте в одязі в воді. Німецька компанія Equa продемонструвала причіп для перевезення сапу. Ну, спочатку я так трошки категорично до цього віднісся, тому що мені здалося, що САП перевозити на такому причепі, ну, сам САП перевозити може і зручно, але якщо вам потрібно ще додаткове якесь спорядження перевозити, то це робити не дуже зручно, тому що потрібно його якось кріпити, а враховуючи те, що САП у вас знаходиться під нахилом, це робити не дуже Ну, взагалі важко його так прикріпити і потрібно за ним дивитись, дбати, щоб воно там десь по дорозі не відпало. Тому в цілому мені здалося, що е, при такому транспортуванні краще б використовувати якийсь повноцінний причеп, мати сап в здутому положенні і це все там обережно десь складати. Але, з іншої сторони, якщо у вас якийсь мультиспортивний похід, що ви спочатку там десь на велику їдете, потім на сапі, потім ще на велику, і ви велик умовно з собою тащите на сап, то такий причіп, мабуть, має право на існування, тому що він максимально мінімалістичний, і коли будете складати речі потім на сап, то він не буде займати багато місця, легко складається і сам по собі легкий. Тому в цілому, якщо для такого використання, я думаю, це доволі прикольна штука. І ще трошки новин від Jackson Kayaks. Тобто в цій новині, що більше мене здивувало і стало для мене новиною, те, що Jackson відкрили цех по виробництву в Польщі, і це, безумовно, вплинуло на вартість товарів, які вони будуть виготовляти там. Тобто вони кажуть, що вони там виготовляють максимально прості якісь моделі, але в той же час на цьому стенді стоїть, стоїть родейник клубної версії. Я так розумію, що клубна версія передбачає те, що це максимально простий, простий дешманський варіант каяку, і ця клубна версія коштує тисячу євро. В той же час, якщо зайти на сайт Джексона і подивитися, скільки коштують родейники там, то вони там стартують від тисячі чотирьохсот шістдесяти доларів, що в євро десь тисяча триста п'ятдесят. Тобто, по великому рахунку, різниця більше, ніж триста євро. В цілому, здається, доволі, доволі суттєва різниця. І також, також Джексон на цих, на цих фабриках буде виготовляти прості рекреаційні каяки, одномісні та двомісні, які теж ніби мають бути максимально доступні, тому є шанс того, що на українських прокатах з'являться якісь з цих каяків. Але на сьогодні, як мені здається, на багатьох українських прокатах каяків ці каяки є набагато цікавіші і прикольніші, ніж ті, що показує зараз Джексон. Буйок для гренландського весла. В великому рахунку, чуваки, представляючи це, питають, ви, мабуть, вам цікаво, навіщо цей буйок. І дійсно, мені цікаво, навіщо цей буйок, а, тому що, в принципі, з гренландським веслом ви можете зробити ескімос і вирішити всі свої проблеми. Але вони кажуть, що є люди похилого віку, яким це важко зробити, тому буйок – це цей вихід для них. Тобто це спеціалізований буйок, який спеціально е, такої довжини, ширини, який добре вдягається на гренландське весло, але все одно лишається питання, що простіше зробити, е, чи зробити ескімос, е, чи все-таки м, десь дістати цей буйок, надягнути його, надути, потім з ним якось намагатися залізти в каяк. Мені здається, це навіть для похилих, для людей похилого віку це робити суттєво важче, довше і менш небезпечно, і більш небезпечно, особливо в холодній воді, ніж е, все-таки зробити ескімос. Е, фартук від Hiko, який вони довгий час розробляли, щось там півтора року е, тривали їх розробки. Е, тепер він е, позиціонується як е, Фартух для будь-яких навантажень на вайтвотері, має максимально щільний товстий корд, який щільно тримає фартух на каяку. Також по периметру вставлені силіконові вставки, які також додають ще щеплення, щоб цей фартух там десь не зірвало. І цікава, цікава ручка чи петля для екстреної евакуації, тобто це і не ручка, і не петля, це щось середнє. Така цікава реалізація цієї ручки від Hiko. Каяк від компанії Arctic Watersports. Насправді в цьому каяку, конкретно в цьому каяку, я не бачу чогось такого особливого чи незвичного, але просто хотілося також поділитися ще одним брендом, виробником каяків. І як вам, мабуть, ви вже здогадуєтесь з назви, що цей каяк, який виробляється безпосередньо в країні, ну, ви здогадались чи ні? Ну, країна Санта-Клауса, ще там телефони популярні робили. Угу. Так, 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 це саме Фінляндія. На початку двадцять четвертого року Prijon випустив свою модель сплавного каяку Beast, і зараз вони показали ще декілька кольорів цього каяку. Я взагалі люблю все таке вирвиокого кольору, тому ці кольори каяку мені зайшли. А весло для каное від Werner. Для мене особисто рекреаційне каное – це про естетику. І я, ну, взагалі, мені важко признавати щось, окрім дерев'яних весел. Але цей Франкенштейн, який представив Werner, він доволі цікавий, тому що це поєднання дерев'яного шафту з карбоновою або з, з карбоновою лопаткою, або лопаткою зі скла волокна, в залежності від модифікації. Тому в цілому доволі цікаво, тому що, по суті, весло стає легше, лопатку, яку ви менше часу бачите, вона знаходиться в воді, а тактильні відчуття з шафтом у вас все одно лишаються. А от з таким типом каное мені вже трошки важко змиритися, тому що, ще й враховуючи те, що вони кажуть, що можна тут використовувати звичайне каякерське весло, то трошки дивно. Але як перехідний варіант для популяризації каное серед тих, хто взагалі не знає, як до них підійти, і я думаю, що це теж непоганий варіант. І морський каяк від Летмана. Цікава, цікавий неймінг, тобто вони в назві використовують цифру, і ця цифра має, має на увазі оптимальну, оптимальну вагу каякера. Безпосередньо в цій моделі це дев'яносто, відхилення плюс-мінус п'ятнадцять кілограм, тобто від сімдесяти п'яти до ста п'яти кілограм розрахована вага для каякера, але найбільш краще себе він буде відкривати з каякером вагою в дев'яносто кілограм.
В цілому це модель, яка випускалася з дві тисячі одинадцятого року. Це е, якийсь по рахунку редизайн. І в цілому для мене Lettmann відкривається як такий максимально мульти, мультибренд, тому що перше моє знайомство було з рекреаційними тримісними каяками, а, а, а також, виходить, вони роблять і доволі популярні whitewater весла, і сплавні каяки, і, і каяки для крос, каяк-кроса, і от морські каяки. Прикольно. І раз ми вже заговорили про Lettmann, а, то є ще модифікація одного з їх сплавних каяків. Тобто зараз в наш час вже таке відчуття, що людям, каякерам не цікаві якісь подолання якихось складних річок, їм вже всім більше хочеться якогось фану, і тому доволі популярні стали ці half-slice каяки, за рахунок яких люди можуть отримувати більше задоволення на більш простих і менш стрьомних річках. Але в той же час потрібно зберігати певну межу, щоб не зробити з цього каяку прям повноцінний якийсь слаломний каяк, який буде закусувати в кожній бочці. Тому Lettmann модифікували свою, свою модель Machete, тепер вона називається Puffy. Вони додали трошки об'єму в задню частину. Вона доволі, вона така ж сама плоска, такий ж самий half-slice, але з трошки більшим обсягом, що мало би додавати трошки більше впевненості, особливо для людей з меншим досвідом. Шведська компанія Melker презентувала декілька своїх каяків. І особливість цих каяків те, що вони виготовлені з деревини, а саме з ламінату. Теж цікаве рішення. Не дивно, що це відбувається від шведів, які максимально топлять, як і всі скандинави, за якусь екологію. І цей каяк, чи взагалі цей бренд отримав номінацію як кращий, як кращий бренд чи кращий каяк серед sea каяків. Мабуть, це заслужено, тому що про цей каяк розказують, що він мега зручний, мега класний, мега універсальний і все таке, в принципі, як і всі про свої вироби розказують. А, але цікаво взагалі, наскільки деревина себе добре показує саме в, для каяків. Для каное це зрозуміло, тому що там ніхто сильно не поспішає за швидкістю, але каяк, де все, в принципі, якась курсова стійкість і швидкість відіграє певну важливу роль, то цікаво, наскільки дерево конкурує з іншими матеріалами. Він ближче там до поліетилену чи до скла волокна, чи це щось посередині.
Таке, таке відчуття, що Jackson завойовує світ, тому що нещодавно ми казали, що вони відкрили своє виробництво в Польщі, а тепер е, є найбільш популярна модель, яка е, найбільш популярна модель в Скандинавії, називається Journey. І тепер е, Jackson в колаборації з тим самим Arctic Watersport з Фінляндії е, випустили, випускають е, цю модель там. Тобто я так розумію, що вони по ліцензії або якось так дали добро, щоб саме цю модель Journey Arctic Watersports випускав, тому що вона найбільш заходила саме в Скандинавії. І це, мабуть, доволі важлива і голосна новина. Піранія разом з Гуй-Гуй, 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 Гугу, Гугу, Гуй-Гуй. Піранія разом з Гуй-Гуй анонсувала своє творіння. Це фрістайл-каяк під назвою Helectron, який має в собі е, крутий аутфіт, яким вже напічкані останні каяки від Піранії. Е, також він має подвійні ребра на, на дні, що, мабуть, е, по їх словам, дозволяє вам бути королем серфінгу, максимально себе легко почувати на хвилі. І е, ще з новинок це е, квадратний ніс. Раніше всі носи були трошки скруглені, а цей квадратний ніс має вам полегшувати робити якісь трюки, зокрема повітряні трюки, і в цілому виглядає, що це якийсь суперчіт каяк для людей. Тобто, якщо ви раптом хотіли стати фрістайлером і у вас щось не виходило, то е, Helectron вам стопудово допоможе. Тобто каяк, який зробить з будь-кого фрістайлера. Ще трошки оновлень від Hiko. По-перше, це їх е, шорти, мультифункціональні шорти, зовні які мають відштовхуючий матеріал, який витривалий до якихось е, навантажень певних. Е, а всередині є неопренова підкладка, яку можна відстібнути за необхідності. Тобто, по великому рахунку, у вас або це сплавні шорти, або ви відстібаєте цю неопренову підкладку і маєте звичайні або повсякденні шорти, або шорти для якихось літніх сплавів, або шорти для, для сапу, або ще для чогось. І також їх лонгслів з вбудованими налокітниками. Враховуючи те, що каяк-крос набирає популярності, це вже став олімпійський вид е, спорту, е, і зрозуміло, що там всі борються за повний мінімалізм, щоб не одягати якісь додаткові налокітники зверху, то є от е, такий лонгслів, де налокітники вже вбудовані. Ну і враховуючи те, що каяк, каяк-крос вже такий популярний вид активності, і він стає жорсткішим, і там прям не на жарти, люди вже прям в капах катаються. А ще один, ще одне оновлення від Palm – це їх нові боти, ну, може не зовсім нові, але мається на увазі нова модель, оновлена модель Gradient, версія три нуль. Боти, які розроблялися спільно з брендом Orton, має два види кольору: чорний або такий кольоровий, і доволі технологічний черевик з класною подошвою, підошвою, розрахованою на будь-яке зчеплення з слизькою мокрою поверхнею. Всередині під п'яткою м'яка частина, щоб для вашого комфорту, під передньою частиною стопи тверда частина для більшого контролю, неопренова манжета для того, щоб краще фіксувати ногу, ну і шнурки для того, щоб легше і краще зафіксувати взагалі на нозі цей черевик. Доволі прикольна і цікава річ для сушки неопренового одягу. В цілому, хто має неопреновий одяг, то знає, що сушити його ще той челендж, особливо коли стає е, прохолодно, а на сонці його сушити не бажано, а коли низькі температури, то сохне він доволі довго. От, а це така вішалка з вбудованим е, феном, який е, тепле повітря е, ганяє по вашому драйсюту, і за півгодинки-годинку воно висушується. Цікава, цікава ідея, але з ціною, мені здається, трошки перебор, бо майже за двісті євро таку вішалку, ну це прям треба бути, мабуть, якимось серфером і мати десять, десять неопренових костюмів, щоб було що сушити. Цікаве турингове весло від компанії AquaBound. По-перше, воно красиве. Так як воно переливається, я, в принципі, таких, таких кольорів такого ще не бачив. Доволі прикольно це реалізовано. А в той же час вони використовують технологію, яку вони вже робили в своїх Whitewater веслах, це Lamb Lock Stitch. Тобто по краю весла вони роблять шовчик такими спеціальними нитками для того, щоб його зміцнити. Тобто не потрібно додавати додаткового матеріалу, а просто трошки, трошки якоїсь нитки. Також цікавість цього весла в тому, що воно має монолітну конструкцію, тобто шафт і лопатка – це не окремі дві штуки, а це прям одна конструкція. І, в принципі, всі ці речі, по, за словами виробника, мають робити це весло більш витривалим і, відповідно, збільшувати термін його придатності і використання. А Palm додали в свій мінімалістичний жилет Solo стропу е, самозбросу. Е, як на мене, е, ця модель Ця модель жилету Palm Solo максимально підходить для сапу на гладкій воді або е, якогось максимально легкого каякінгу, але ну, ця стропа, вона якраз добре для того, щоб причепити ліж, і при необхідності його можна швидко скинути. А, звичайно, що виглядає така штука, мабуть, трошки дивно, бо зазвичай стропи самозбросу є в жилетах, які по бокам ще закриті, а тут багато якихось стрічок висить, особливо те, що вони ще різного кольору. От, але в цілому, ну, функціонально, мінімалістично і, можливо, з часом можна звикнути. А Peak ю кей в своєму, в новому дресюті для дівчат, для жінок теж зробили м, цікаву штуку, як вони кажуть, revolutionary. По, по великому рахунку, за великим рахунком, ідея, яка могла лежати на поверхні, але вони її реалізували. Тобто жіночі дресюти мають характерні тим, що вони мають зіпер позаду, і Palm взагалі вирішили мінімізувати кількість зиперів, вони просто той зіпер позаду, вони його трошки збільшили, і збільшили до такої степені, щоб можна було знімати або одягати цей дресют. В цілому максимально все просто, цікаво і дійсно інноваційно. Rainbow Kayak показали прототип каяку, який вони виготовляють разом з сі ес Canoe, ще одним італійським виробником. Враховуючи, що сі ес Canoe спеціалізується на виробництві слаломних каяків або каяків для каяк-кросу, то цей прототип виглядає відповідним чином. З іншої сторони, там нічого не зрозуміло, просто якась біла, біла, білий човен, але потенційно він має стати класним туринговим п'ятиметровим каяком, супершвидким, суперзручним і все інше. Тому, як Rainbow кажуть, в навесні двадцять п'ятого року вони його вже презентують, тому подивимося, що, що вони там з цього всього зліплять. Lettemann похвасталися своїм найлегшим веслом. Насправді, варто зауважити, що це не найлегше весло взагалі, а це саме найлегше весло від Летмана. Тобто весло, яке вони зробили на своєму заводі. Це турингове весло, карбонове весло з гнутим шафтом, і важить воно вісімсот грам. По великому рахунку, ну не так, щоб супер легке, тому що там та ж модель Werner Kalliste важить трошки більше сімсот грам, сімсот сімнадцять, сімсот дванадцять. А, от, тому, в принципі, є ще куди рости, але в цілому, враховуючи те, якою популярністю, е, якою популярністю користується саме Whitewater весло Летмана, то, можливо, це турингове весло дійсно чимось прикольне, і ті вісімсот грам дійсно вартують того. А Rebel Kayaks, якщо я правильно зрозумів, бренд, який базується в Польщі, і хоча чувак, який Розказує про цей каяк своїм говором і зовнішнім виглядом більше схожий на скандинава. Плюс до того, що він ще розказує про каяк в гренландському стилі. В цілому каяк має характерні форми для каяку гренландського стилю, а, але зовні він вже такий трошки модифікований, скажімо, не, не виглядає прям настільки автентично, як виглядали ті каяки. І, ну, можливо, це певна еволюція розвитку гренландських каяків. Так що, знаєте, бо ці каяки не так сильно розповсюджені, особливо у нас в Україні. І ще новина, що стосується теж каякінгу в гренландському стилі, від одних з самих популярних виробників, або, може, навіть самого популярного виробника весел в гренландському стилі, це East Pole Paddles. Вони теж показали свої невеликі новинки. Це новинки, не так, щоб сильно новинки, але є декілька оновлень. Чувак показує своє весло, яким він вже доволі довго користується, і здебільшого це якісь важкі умови, це там Антарктида, Гренландія, багато криги, де він там цим веслом нещадно б'є цю кригу, але кромка весла все одно залишається як новенькою, особливо в тому місці, де в них є спеціальний захисний шар. І вони там дуже кічаться цим своїм захисним шаром, плюс у деяких веслах він ще е- світлонакопичувальний, що доволі прикольно, якщо ви раптом, якщо ви використовуєте це в темну пору доби і десь там щось веслом у вас десь раптом загубилося, то за рахунок цих світячихся штучок їх можна швидко знайти. І також вони додали ще цілі дві крапочки на свої весла. Ці крапочки мають додавати більше автентичності і нагадувати вам кістку, з яких інуїти свого часу робили весла. Ну і про пакрафти. Виробник пакрафтів Nortic вирішив трошки апгрейдити пакрафти, додавши до них фін, або, мабуть, це правильно назвати скегом. Коротше, плавничок, який додається внизу до пакрафту і який спрямований на те, щоб цей пакрафт мав більшу курсову стійкість, що по великому рахунку пакрафту і не завадить. І ще трошки про каное. Це компанія, яка отримала нагороду в класі каное. Це німецька компанія з міста Кьольн, яка виготовляє всі свої, все е, ручним способом. І зараз е, ця модель, е, модель Орка, яка має повністю вигляд е, автентичного старого каное, але е, з використанням сучасних матеріалів е, типу карбона, скловолокна. Річ, яка для мене не зовсім е, прийнятна, тому що для мене е, каное Естетика каное – це все-таки про дерев'яні, але ну, якщо дивитися правді в очі, то, мабуть, це доволі дорого, і це прям для реальних естетів, тому більш популярним буде каное з якихось або доступних, або більш сучасних матеріалів. Ще новинка від словенського бренду Sideline, який спеціалізується на виробництві одягу для веслування, і це їх дресют, який має цікаве, цікавий спосіб вдягнення. Тобто більшість дресютів мають або діагональну молнію попереду, або молнію позаду на спині, на плечах, або молнію між ногами. А тут вони зробили молнію позаду, але на рівні живота. В цілому теж кажуть, що така штука, такий варіант не мав би вас якось обмежувати в рухах, ніяк натирати і все інше. Тому цікаво, чи вони його зробили, щоб просто якось виділитися, або дійсно це така функціональна фішка. А, а також вони ще до свого дресюту в комплекті додають сумку, е, сумку мат, на якій можна стояти, перевдягатися, а потім це все е, брудне, мокре збирати в, в один мішок. Але за тисячу триста п'ятдесят євро, я думаю, що можна було б і не таке вкласти в комплект. І наразі це всі новинки, які мене зацікавили на цій виставці, якими я хотів би з вами поділитися. Тому дякую за вашу увагу. Сподіваюся, це не було дуже довго і нудно. В цілому ще накопичилося багато інших новин, які були поза межами цієї виставки. Тому сподіваюся, що найближчим часом вдасться про них також вам розказати. Все, до зустрічі, па-па!